Якою буде зима, чи буде сніг в листопаді, таке ну, невдячна справа прогнозувати на такий завчасний період. А найближчі декілька днів нас очікує комфортна погода. Завтра в зв'язку з проходженням холодного фронту з північного заходу в денні години очікуються пориви вітру до 15-20 метрів за секунду і невеликі опади у вигляді дощу. Температура вночі 3-8, вдень 10-15, 1 листопада теж, а 2, 3, 4 ми будемо знаходитися в зоні впливу антициклону. Погода без опадів, вночі 2-7, вдень 10-15 градусів тепла. На листопад місяць, за даними Українського гідрометцентру, кількість опадів 41 мм в межах норми і температура 3,8 градусів, середньомісячна температура теж в межах норми. Звичайно, що опади будуть. Листопад вже такий перехідний місяць ближче до зими, але в нас ще листопад теплий. Принаймні, ну, як сказали мені сьогодні мої синоптики, по всіх моделях прогностичних до середини листопада утримається комфортна погода з нічними температурами 2-7 тепла, в день 10-12, тобто таки до 15 навіть градусів тепла, така комфортна температура.